І сьогодні ми будемо в'язати квіточку для ірландського мережива, але її можна застосувати для прикрашання будь-якої речі, чи то сумочка, чи то кофточка, чи то пов'язочка на голівоньку, та будь-де. В'яжемо 10 повітряних петелечок, з'єднуємо їх докупи, ось так. Робимо одну повітряну петлю і стовпчик. Це у нас буде перший стовпчик. Нам потрібно зв'язати 24 таких стовпчики. Один у нас є, в'яжемо далі. Якщо не поміщаються, підтягуємо стовпчики ось сюди. 20, 21, 22, 23, 24. Приєднуємося ось оцю петелечку першу з'єднувальною петлею. Тепер нам треба набрати петельки для наших пелюсточок квіточки. Це ми будемо робити повітряними петлями. Набираємо. Та, я не сказала, що наша квіточка буде на 8 пелюсток. Набираємо 1, 2, 3. Приєднуємося через два стовпчики, 1, 2 у третій.
1, 2, 3 і приєднуємося у третій стовпчик. 1, 2, у третій. Так як у нас 24, ділимо на 3, буде 8 пелюсток. 1, 2, 3 і у третю петелечку. 1, 2, 3, 1, 2, в третю приєднуємося. І остання 1, 2, 3 і приєднуємося у перший стовпчик, з якого ми починали. З'єднувальною петлею приєднуємося. Ось така квіточка на 8 пелюсток у нас вийшла. Зараз ми пров'яжемо серцевинку цієї квіточки одразу, щоб вона у нас була з 3D-ефектом. В'язати ми будемо, приєднувати ми будемо ось у ці серединки, ось сюди, у ці стовпчики посерединці наших арочок. Набираємо по 5 петелечок повітряних, 3, 4, 5, і ось тут у серединку ми приєднуємося. Ось так. Арочку відгинаємо, ту, що пров'язали арочки, і так далі. 1, 2, 3, 4, 5. І приєднуємося у стовпчик попереднього ряду. 1, 2, 3, 4, 5. І приєднуємося ось сюди. Там, де ми пропускали стовпчики, туди й приєднуємося. Це буде наша серцевинка квіточки. Така волохастенька. В'яжемо останню арочку. 4, 5. Приєднуємося до першої петелечки, з якої ми починали.
З'єднувальним стовпчиком. Приєдналися. Ось така серцевинка у нас. Тут у нас ще петельки, і тепер ми переходимо на ці петелечки. В'язати. Робимо одну повітряну петлю і приєднуємося до нашого нижнього ряду. Тепер ми ці сюди загинаємо у серединку нашу серцевинку, кудись я з'їхала. І продовжуємо в'язати наші пелюстки. Перший ряд наших пелюсток буде із двох повітряних і чотирьох стовпчиків з накидом під арочку. 1, 2, 3, 4. Під арочку із трьох повітряних петель. Дві повітряні, 1, 2 і сюди ж під арочку. Стовпчик без накиду під слідуючу арочку, дві повітряні і 4 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4, 2 повітряні, сюди ж під арочку. Стовпчик без накиду під наступну арочку. Дві повітряні, 4 стовпчики з накидом під арочку. У нас повинно вийти 8 пелюсточок. В'яжемо так до кінця ряду. В'яжемо останню пелюстку, восьму, 1, 2 і 4 стовпчики під арочку. 1, 2, 3, 4, 2 повітряні під арочку, І з'єднувальний стовпчик ось з виворотньої сторони, ось так. Зараз ми будемо в'язати підготовчий ряд для інших пелюсточок, які будуть більші. Для цього в'яжемо повітряну петлю і приєднуємося між оцима двома стовпчиками. Ось так. Стовпчиком без накиду. Відгинаємо його так і приєднуємося. В'яжемо 4 повітряні петлі. 3, 4. Відгинаємо інший стовпчик і приєднуємося між двома стовпчиками, пелюсточку. І приєднуємося. 4 повітряні петлі, нахиляємо нашу квіточку і приєднуємося між двома стовпчиками. У нас утворюються ось такі арочки, ось такенькі арочки, і ми в них будемо в'язати наступні пелюстки. В'яжемо останній ланцюжок. 1, 2, 3, 4 і приєднуємося у петелечку до нашої першої арочки. Переходимо під арочку, стовпчик без накиду, в'яжемо 3 повітряні петлі, стовпчик з накидом, патентний стовпчик, тобто ми пров'язуємо першу, другу і дві разом. І ще один патентний. Першу, другу і три разом. І того у нас тут буде ось так. Три стовпчики. Робимо повітряну петлю і в'яжемо сюди ще три стовпчики. Один патентний, другий патентний Стовпчик з накидом і ой, я три зв'язала, дві повітряні петлі, дві. І сюди. Ось так у нас виходить. Ось така квіточка буде. Ось такий у нас буде лепісточок. Далі в'яжемо. Переходимо під іншу арочку. Ось вона. Стовпчиком без накиду. Перейшли, підтягнули дві повітряні петлі, стовпчик з накидом і два патентні стовпчики. Тобто накид. Пров'язуємо першу петлю, пров'язуємо другу петлю і потім дві разом. Ось так. Першу, другу і дві разом. Робимо одну повітряну петлю, зарапортувалася два патентні, один з накидом, дві повітряні, приєднуємося у арочку. Стовпчик без накиду у наступну арочку. І так в'яжемо усі наші 8 лепістків. Ось такі вони. Ось такенькі. В'яжемо до кінця ряду. Прийшли до останньої квіточки, пелюсточки. Робимо дві повітряні петлі, вив'язуємо пелюсточку, стовпчик з накидом, 4 петельні, 2, одна повітряна між ними, ще 2. Я в'яжу із пряжі 240 метрів на 50 грамів. Гачок у мене 1,3. Пряжу можна брати яку завгодно. Все, зв'язали ми квіточку. Ось така квіточка у нас вийшла. Ось такенька. Розрівнюємо її гарно, ось так. Підтягуємо, щоб ми побачили, що у нас вийшло. Добре її так тягнемо. Добре-добре, щоб ми побачили, який у неї розмір вийшов. Ось так її сильно розтягуємо, розтягуємо. Усе підтягуємо, розтягуємо, щоб ми побачили, що у нас вийшло. Ось така у нас тут серцевинка, ось така, бачите, стирчить. Її можна ще чимось обв'язати. Ну, у кого яка фантазія. Ось така. Бачите? Ось перший рядочок, пелюсточок і другий. Ось така квіточка. І я хочу ще показати, як цю квіточку можна помістити у квадрат або шестикутник, або восьмикутник, та куди завгодно. Мені потрібен квадрат, так як у нас 8 лепісточків, то ми будемо робити вершини квадрату через одну пелюстку. Тож починаємо. Переходимо, ось ми приєдналися, переходимо з'єднувальними петлями ось оцю петелечку повітряну, що ми робили на вершинку нашої пелюстки. Робимо одну, дві, 3, ось, і переходимо сюди, ось так стовпчиком. Стовпчиком перейшли. Тепер ми робимо кутик. Кутик у нас буде з повітряних петель. 1, 2, 3. Це у нас стовпчик з накидом. 1, 2, 3. Це у нас 3 повітряні петлі нашого кутика. І стовпчик з накидом. Ось так ми вив'язуємо наш перший кутик нашого квадрату. Далі нам треба зробити баланс, щоб у нас усе було рівненько. Для цього ми в'яжемо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3 і у стовпчик з накидом, де у нас тут був стовпчик перший з накидом, ми вив'язуємо напівстовпчик з накидом. Ось так. Накид і усе пров'язуємо. Зв'язали. 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду ми пров'язуємо під оцю петелечку у центрі нашої пелюстки. 3 повітряні петлі, напівстовпчик у стовпчик з накидом. Ось так. 3 повітряні петлі, стовпчик з накидом і робимо наш кутик. Пров'язуємо між трьома стовпчиками, 3 повітряні петлі і сюди ще один стовпчик з накидом.
Ось так. Три повітряні петлі і продовжуємо в'язати. І у нас ось вже є два кутики. Ось так. Три повітряні петлі і робимо наш останній кутик ось сюди під повітряну петлю. Ось так. Три повітряні петлі, знов сюди, ось так, стовпчик з накидом. Ось у нас вийшов четвертий кутик. Так, три повітряні петлі, і ми закінчуємо, приєднуючись у третю, де вона у нас тут, третя петля нашої арочки. Ось так. Приєдналися. Ось такий квадратик у нас вийшов. Ну і далі, як бабусін квадрат. Бачите, усе у нас рівненьке. Ми вписали нашу квіточку у квадрат. Ось така квіточка у квадраті. В'яжіть на здоров'я. Усім успіху і натхнення!